Привіт-привіт! Ви потрапили на блог мами двох та педагога. Дітям надзвичайно корисно лазити. Чому?
Дитині потрібно лазити. Це не просто гра. Працюють ручки, ніжки, спинка, розвивається велика моторика, координація, рівновага. А ще активізується робота мозку, формується увага, пам'ять і навіть мовлення. Шведська стінка – це не просто драбинка. Додайте канат, кільця, мотузкову драбинку, і дитина має цілий простір для руху, сили і радості. Рух – це розвиток, це 100%, а кожен підйом угору – це ще один крок до впевненості. Верхні перекладини легко можна пересунути і зафіксувати будь-яку висоту, яка вам потрібна.
Згідно безпекових норм потрібно вішати один-два канатних аксесуари. Але Стефанійка закохана у кожен і не дає мені зняти.
До речі, у вас є персональна знижка мінус 14% за промокодом СТЕФА14 на всі товари постійно.
Вкотре я обираю продукцію для розвитку дитини від Wood and Hearts, тому що я переконана у їх безпеці та якості.